Долали смугу перешкод, гасили пожежу з пожежного рукава, згадували правила пішохідного переходу, міряли на себе форму працівників поліції та рятувальників і навчалися користуватися вогнегасником. Діти однієї з початкових шкіл нашого міста першими протестували мобільний клас безпеки. Спеціальну автівку оснащено усім необхідним для навчання дітей правилам безпеки.
Ми, ми ще дізналися, що, що таке бронежилет. Бронежилет, який спасає людей в воді, якщо чоловік тоне.
Ще ми узнали, як проходити полосу перешкод. Ми сьогодні дізналися, що надувний круг, що він не м'який, а твердий.
Такі мобільні класи безпеки обладнав UNICEF Ukraine спільно з Міністерством внутрішніх справ України, Державною службою з надзвичайних ситуацій та Нацполіцією задля підвищення обізнаності дітей щодо правил особистої безпеки та виховання культури безпеки. Всього в Україні таких автівок п'ятнадцять, одна з яких курсуватиме Чернігівщиною. Заняття для учнів шкіл проводитимуть рятувальники та працівники Нацполіції.
Ми можемо розповідати дітям про пожежну безпеку, про мінну безпеку, це дуже актуально в наш час, про правила безпеки на воді, як влітку, так і в зимовий період. Для цього є у нас все оснащення в цій машині. Також тут можемо надавати, показувати дітям, як надавати першу домедичну допомогу. Для цього у нас є манікен. Також працівники ювенальної превенції можуть розповідати дітям про правила безпеки дорожнього руху.
Такі правила більшість учасників мобільних класів безпеки знає, але в теоретичному форматі. Спробувати застосувати їх на практиці заступниця директора вважає гарною можливістю закріпити теоретичний матеріал.
Коли йде практичне саме відпрацювання, як у нас сьогодні зараз, цей мобільний клас безпеки, я вважаю, що він дуже потрібний нашим діткам. Одне, одна справа, коли ми це показуємо на екрані або демонструємо в книжках. Інша справа, коли діти практично тримаються, і вогнегасник, і ці дорожні знаки мають пройти цю ж смугу перешкод.
А от бажаючих у майбутньому стати співробітником чи співробітницею Де Ес Ен Ес або Нацполіції побільшало через примірку їхньої форми.
Найчастіше, коли дитина вдягає будь-яку амуніцію поліцейську, виникає бажання піти саме е, працювати або в поліцію, або рятівником, або інший такий структурний орган, від якого б дитина там отримувала, отримувала задоволення, допомагаючи, підтримуючи країну. Тому от, е, я вважаю, що такий мобільний клас безпеки, такі наочні матеріали, вони не тільки розказують і показують дітям про безпеку життєдіяльності, але й в свою чергу навчають дітей такому порядку, щоб в майбутньому стати справжнім правоохоронцем чи рятівником і допомагати людям.